Малята, зайчик назбирав овочів і фруктів, пропоную вам їх порахувати і позначити відповідною цифрою. Скільки в зайчика виросло кавунів? 1. Скільки в зайчика в саду виросло груш? 2. Скільки гілочок винограда в зайчика? Правильно, 3. Скільки сливочок зібрав зайчик? Молодці, 4. Скільки яблук у зайчика? Правильно, 5. Малята, зайчик пропонує пригадати, скільки і яких фруктів ви нарахували, і здогадатись, що він несе в кошику. Уважно подивіться на цифру і скажіть, що у зайчика в кошику? Так, кавун. Погляньте на цифру і скажіть, що в кошику? Правильно, груші. Подивіться на цифру. Відгадайте, що в кошику? Так, виноград. Роздивіться цифру і скажіть, що у кошику? Молодці! Сливи. Погляньте на цифру, відгадайте, що в кошику? Правильно, яблука. Рахуємо овочі. Скільки гарбузів? 1. Скільки в зайчика капустин? Молодці, 2. Скільки в зайчика буряків? Молодці, 3. Скільки огірочків в зайчика? Правильно, 4. А скільки в зайчика морквинок?
Молодці, 5. Малята, пригадайте, які овочі ми з вами рахували, і відгадайте, що у зайчика в кошику. Подивіться на цифру і скажіть, який овоч в кошику? Так, гарбуз. Малята, подивіться на цифру і скажіть, які овочі в кошику? Так, капуста. Подивіться на цифру і скажіть, що в кошику? Молодці, буряки. Розгляньте цифру, відгадайте, що у кошику? Правильно, огірки. Подивіться на цифру, що у кошику? Молодці, морква. Малята, зайчик дякую вам за допомогу.